Йоу, як життя? Я Тео. І сьогодні ми продовжуємо грати в нашу улюблену гру Grow a Garden. Що ж, про всіх цих кіцуни і тому подібне ми поговоримо дещо пізніше. У нас є дещо цікавіше. У нас, значить, вчора вийшло дуже цікаве оновлення. В цьому оновленні ми можемо повноцінно стати шеф-поварами. Сьогодні я себе відчую ось тим чувачком. Значить, будемо все перевіряти, все дивитись і тому подібне. Я вже тут висадив, значить, всі-всі-всі рецепти, які нам можуть взагалі коли-небудь знадобитися. Так що подивимось, що з цього ми вже зможемо зараз скрафтити. Разом з цим вже за п'ять хвилин, навіть за три хвилини наші кіцуни почнуть працювати. Мені дуже цікаво буде подивитись різницю в ціні, тому що я насправді ще досі не взнавав. Тому що ця кіцуне, вона має Corrupted Chakra і Corrupted Foxfire Chakra. Це щось має дуже-дуже-дуже цікавеньке бути. Ну і разом з тим, якщо ви так само захочете придбати собі таких кіцун, яких ми зараз теж будемо дивитися, Cow Shop вам в цьому допоможе. За дуже вигідними і приємними цінами ви зможете придбати собі любого пета, навіть отакого кіцуна. І так, що ми почнемо? Ми почнемо з того, що мені треба чуть-чуть це все розчистити. Мені треба позабирати, значить, лишню моркву. Я знаю, що мені трохи моркви зараз ще може знадобитися. Ой, я щось на триста шістдесят дев'ять мільйонів продав. Окей. Опа, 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 дивіться, дивіться, дивіться. Наші кіцуни пішли працювати, значить, уже дали Corrupt Chakra на блабері якийсь. На оце. Ух ти, прикольно. Слухайте, а який взагалі він плюс дає? Типу, вона чотириста шістдесят коштує, а дефолтна коштує... А, ну слухайте, майже сотка. Ну, це круто. Так, нас зараз теж почнуть ще інші працювати. Я пропоную, що зробити? Я пропоную тимчасово включити нашу іншу плантацію, ось цю. І щоби зараз сюди вони на... М-м, чекай, чекай, чекай. Зараз вони ще не на нектаринки мені полетять. Мені головне, щоб вони зараз полетіли на Бунблосом. Треба подивитись, що з того у нас взагалі буде. І морку треба забрати. Щось у нас тут з нектаринками таке цікаве, я їх щось не можу зібрати. Може, вони просто не виросли ще? Чи що? Ну, але одним словом, не суть важно. Зараз я хочу, щоб на оці мої бунблосоми всі ці кіцуни накинули чакри. Може, раптом вийде ще крута чакра. Подумаю, що у нас зараз то взагалі вийде, скільки тут часу. Нам виходить, треба почекати тридцять п'ять секунд, і три кіцуни почнуть працювати. Значить так, запам'ятовуємо, чотири трильйона сто мільярдів цей коштує, а цей коштує два і вісім трильйона. І так, скі... е, та, трильйона. І так, значить, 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 дванадцять секунд у нас виходить. І, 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 і. Бем, кіцуни накинула, але не на цей бунблосом. О, все, все, ой, Corrupt Foxfire ще й накинули.
Ух ти, ух ти, ух ти. Значить, це у нас зараз виходить чотири трильйона п'ятсот сімдесят мільярдів. А оце у нас виходить два і дев'ять, е, не мільярда, трильйони. І оце у нас виходить два і дев'ять трильйонів. Фіє, чотириста мільярдів тільки що накинуло. Вау. І навіть ще сюди воно понакидувало на, на ці нектаринки. Афігейшн. А де вони взагалі є? Я їх не бачу. А, вони не виросли просто ще. Йой, я думаю, що не так. Разом з тим, дивіться, тут у мене є ще маленькі ці е, бонблосоми. І от мені цікаво подивитись, скільки оцей буде коштувати зараз загалом. Він є gold з тою всією фігньою. Він буде коштувати сто тридцять сім. А цей двісті двадцять дев'ять мільярдів. Ой, мільйонів, мільйонів, яких мільярдів? Ну, слухайте, не зле, не зле, цікавенько. І якщо ви так само хочете виростити отакий крутезний фрукт, або просто отримати цю Corrupted Kitsune раді прикола, щоб повимахуватись перед своїми друзями, то BlockTalks зараз проводить супер крутезний розіграш, де головний приз це і кіцуне. Прямо із моєї ферми, тому що одна з цих кіцуне якраз піде вам на розіграш. Тому не забувайте, що з BlockTalks ви можете не тільки слідкувати за стоками, а ще й дізнаватись всю корисну інформацію та й вигравати призи. Саме завдяки ним я сьогодні зміг купити собі Grandmaster Sprinkler, і ми обов'язково подивимося, що це таке цікавеньке і наскільки воно великі фрукти робить, як там пише. Що ж, тоді повертаємось, значить, до нашої ось цієї другої ферми. Зараз мені потрібно позбирати от всі-всі-всі ці речі, що у мене тут є. Значить, разом з тим, до речі, до речі, до речі, до речі, я що згадав. У мене ще є три штуки кодами, можна їх так само буде накинути. Значить, давайте зберемо декілька кіцуни і поставимо зараз кодам сюди. Десь в мене ще одна мала бути. А от ще одна кодама. Бемць, все, в мене їх виходить зараз три штуки. Чого я їх взагалі поставив? Через те, що в них тут є шанс різний. От цього, наприклад, шість і п'ять, в іншого, здається, сім було. Тому що фрукти може під час збирації отримати ось цю Corrupt Mutation. От, а в мене тут декілька є якраз зен-фруктів, і може там буде невеличкий бустик, плюсик для цього. Так, мені морква зараз ще трошечки знадобиться, так що погнали, зараз продамо, значить, свій інвентар. Так, щоб не забивати місце, а оцю всю решту моркву я залишу. Так, разом з тим, у нас тут є ще ось цей Lucky Bamboo. Я, до речі, досі не знаю, скільки воно коштує. На жаль, відео, про яке я знімав це все оновлення, у мене трошечки поламалося. І буду зараз з вами дивитись. Та, о, все, є, Corrupted отримав цей бамбу. Так, так, так. Опа, з чотирьох я отримав два. Слухайте, оце, оце круто, оце дуже добре. А ну давайте подивимось, оце в нас є Chilled плюс Corrupt. Воно, скільки воно коштує взагалі? Воно коштує один і два. Ага. А, воно ще маленьке, я бачу. Ну, це є побільший, наприклад, скільки він буде коштувати? Він буде два і чотири. М, слухайте, не зле, не зле. Тому зразу з реклеймером забираємо Lucky Bamboo, я не хочу його втрачати. Плюс в мене ще, ага, мені треба ще виходить три реклеймера, зачекай, ну. Мене, а от, в мене за двадцять секунд буде, так що все файно. Разом з тим можемо, до речі, оці сакура, сакурабуші позбирати. Значить, раз, це є strawberry вже пішло. Значить, тут ще в нас щось є. Ще один сакура bush. У, ще й на нього зразу цей накинули corrupt. Він виходить Wet Gold і Corrupt. А ну, скільки це буде коштувати? Це дванадцять мільйонів? Ого. Ну слухайте, не зле за таку маленьку рослинку. Разом з тим, до речі, оці Elder Strawberry, в житті їх ще не дивився, я не знаю, що воно, скільки воно коштує. Так що буду зараз дивитись прямо з вами. Отак. Значить, от в мене є найбільша, вона важить сім кілограм, оця стара, стара полуниця. І вона коштує скільки? Вона коштує, ага, дефолтна сто п'ятдесят тисяч. Але загалом, якщо на неї накинути доволі багато ефектів, таких насправді дорогих, там типа Rainbow і тому подібне, ну, я думав, буде ціна побільше, а так, наприклад, така вона буде коштувати, виходить, три мільярда. Ну, я не знаю, я не впевнений, чи її можна виростити, наприклад, на тридцять кілограм, але тридцять кілограм вона би коштувала, вона би коштувала п'ятдесят вісім мільярдів. Ну, типу, я думаю, можна навіть як оця шишка велику таку зробити. В принципі, вона буде дорожча за шишку, але, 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 але. Мені здається, що щось, що може перевершити Moon Blossom, це ще буде не скоро. Так що забираємо реклеймери і починаємо збирати всю ту штучку. Е, блін, от мені цікаво, Zenrocks, їх є сенс збирати? Ну, триста сорок дев'ять мільйонів доволі мало, а вони, напевно, одноразові лише. А, а я не можу їх зібрати. Ну окей, збираємо тоді так. Що ж, добренько, давайте тепер нарешті перейдемо до самої теми оновлення. Я хочу зробити, значить, їжу. Що у нас тут є? Тут я дивився, здається, донат ми зараз можемо зварити. Та, от, значить, наступних ще тридцять п'ять хвилин ми можемо зробити донат. Окей. Значить, для того, щоб зробити донат, що нам потрібно? В BlockTalks, до речі, вийшла дуже класна табличка, за якою якраз дивлюся, тому що тут є всі рецепти, що воно дає. І, значить, для того, щоб зробити пончик, нам треба гарбуз плюс банан. Окей, значить, банан це не проблема, банан у нас є. Разом з тим нам треба гарбуз. Де той pumpkin є? От, збираємо. І так, і так, і так, і так, і так. Давайте будемо, значить, дивитися, як нам це правильно зробити. Мабуть, це треба буде додати сюди банан, виходить. І нам його треба варити зразу, чи як? Чи ми можемо просто зразу сюди pumpkin накинути? Е, давай теж накидуємо. Значить, cooking time сім хвилин. Е, добренько, а я, а, а я, а як мені варити? А, все, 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 все. Воно пішла варка, значить, сім хвилин і тридцять п'ять секунд. Значить, у нас зараз, по ідеї, має вийти той самий донат. Зараз, одним словом, подивимось, що це взагалі воно таке. Чи це буде якась як рослинка, але для чого тоді рослинка? От я не дуже розумію, це як воно як плод, типу, буде, чи воно буде як якийсь там ікс пі для тварини, чи що це взагалі таке буде? Бо якщо це рослинка, наприклад, буде, і у нас буде там, умовно, я не знаю, кущ або дерево пончиків, це доволі рафляно, це доволі прикольно було би. Ну, одним словом, зараз подивимось, виходить, треба зачекати сім хвилин. Окей. Поки ми чекаємо, до речі, що я ще помітив, тут є якісь, от бачите, нові рослинки. Тут, значить, кактус, кактус, манго, якісь є, от що це взагалі таке? Нам треба Burning Bud, Beanstalk, Daffodil і Orange Tulip. Воно коштує шістсот п'ятдесят тисяч, крафтиться двадцять хвилин. Horsetail це, в принципі, у нас все було, значить. А значить, оці дві штучки у нас тільки нові. Ну, давайте, слухайте, попробуємо щось з цього зробити. А ну, питання, в мене є Burning Bud?
У мене тільки seed є його. Окей, ну давайте зараз його посадимо. Поставимо йому Basic Sprinkler, нехай поки росте. І що нам ще потрібно? Нам потрібен кактус і манго. Кактус і манго. Манго в мене є? Манго в мене точно має бути якесь. Бачу, що є. І мені, значить, треба кактус. Кактус тільки посадити. Ну окей. Значить, садимо ще кактус, нехай воно росте, а тим часом можемо, до речі, відкрити оці зенпаки. Я не пам'ятаю, щоб я їх взагалі відкривав і дивився, що тут є. А, угу, цих я дивився. Оцей у мене вже, значить, гном був. Де він є? Гномів у мене трошки повипадало. У мене, наприклад, є оцей гном і там ще декілька. Ну, оце плюс вайбік, це прикольно виглядає. Отут, до речі, є дуже прикольна штучка. Це оцей дзвін і колодязь, здається. От мені дуже би хотілося щось таке. Ну, не таке, звісно. <laughs> Ну окей, не так зле, як це могло би бути. Але в нас ще є яйця, з яких, до речі, може випасти кіцуне. Так що давайте будемо дивитись, раптом нам випаде Шіба Іну. Ага, ясно. Ну, до кіцуне, я так бачу, мені ще далеко. Значить, тут у нас ще один Шіба Іну. І останнє третє, певно, теж буде Шіба Іну. А ні, останнє це буде Танукі. Ще й маленькі такі тануки. Ого, я ж таких малих не бачу. У мене що випадали, вони доволі великі були. Ех, а я, я мав такі шанси. <laughs> Точніше, не шанси, а сподівання вибити собі того кіцуне нормального. Ех. Що у нас, до речі, кактусу і тих watering can ах? У мене є лише двадцять штучок. Уф, оце, оце сумненько. Burning Bud, походу, буде набагато довше росте. Ну та, він на нуль відсотків зараз виріс. Ех, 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 ех. Окей, поки ми, значить, очікуємо, можу ще пару штучок поставити. У мене є, значить, якийсь anti-bee egg, Bug egg і три Paradise egg. Ну, давайте накинемо, в принципі, зараз оці, нехай будуть рости. І анті... А, і ще є Rare Summer. А, я його поки не можу. Чекай, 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 чекай. А таке питання, таке питання, таке питання. Я пам'ятаю, тут була темка з anti-bee egg. Вот, от, от, от. Pack Bee. Increase backpack by двадцять п'ять. Pack Bee, як я розумію, взагалі, то це є та, як pet воно рахується. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи загалом є сенс крафтити оцього Pack Bee, бо я щось поки не впевнений на рахунок того. Я такий хезе, хезе, хезе. Опа, до речі, у нас тут є Level Up Lollipop за десять мільярдів. Можемо, до речі, купити. Але ціни вже такі пішли. Ну, типу, Grand, Grandmaster Sprinkler, він коштує один мільярд. Оце десять мільярдів, та це жесть. Добренько, а що у нас поки, значить, з нашою варкою їжі? Ще, ага, ще дві хвилини, ну окей. І так, у нас залишається три, два, один. І your pie is gone cooking. Значить, get pie. І що я зробив? Legendary Pumpkin Banana Pie? А, аж, ага, ага. А якщо я йому дам це, я отримав якийсь Fork Fence. А...
Ага, значить, це працює таким чином. Ух ти, ух ти, я зрозумів, я зрозумів. Ух ти, тут якийсь Grand Tomato є. Ну це цікаво, тут навіть є якесь яйце. <laughs> Суші бір. Окей, окей, я зрозумів. Значить, ми можемо, я так розумію, їх безкінечну кількість робити. Походу, походу так. І тут ще якийсь taco fern є. Оце, до речі, теж цікаво. Добренько, давайте тоді попробуємо зробити, значить, наступний рецепт. Значить, тут є ще одна тема. Значить, нам потрібен перець, плюс нам потрібен банан. Отак. Значить, що нам потрібно спершу закинути? Спершу нам потрібно закинути, здається, перець, а після того нам потрібно закинути, значить, банан. Отак. Готувати. Еу, як мені це приготувати? А, я, мабуть, можу готувати лише раз в двадцять три хвилини. Ау, ау, ау. Оце сумно, оце дуже сумно. Ну, можемо тоді, не знаю, <laughs> поки подивитись на то, як виглядає наш паркан. Уф, ну, ну це сильно, це сильно. Мені насправді нічого додати. <laughs> Ой, весело, звісно, прикольно, звісно. Оновлення таке своєрідне, якщо чесно. Знаєте, хоча б тут би можна було якось, ну, частіше їх робити, там, умовно, хоча б раз в кожних п'ять хвилин якийсь рецепт, а не раз в годину. Це скільки часу ж треба в грі тоді проводити? Це це жесть. Але разом з тим тут нагороди доволі кайфові, тобто якісь там тваринки і так далі, це було би дуже цікаво попробувати вибити, чим я обов'язково займусь в наступній серії. В будь-якому випадку з вами був я, Тео. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви підпишетесь на канал та поставите лайк. Разом з тим нагадую вам, що ви можете придбати петів на Cow Shop і разом з тим підписатися на BlockTalks. І до зустрічі в наступному відео, в котре мені треба буде вкласти доволі багато часу, щоб назбирати величезну кількість різних фруктів. Ну не фруктів, а цих приготувати супів і тому подібне. Ой-ой, мені аж себе жаль стало.